Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show! З вами сьогодні я і сьогодні я хочу вам щось показати.
Привіт, Каріша! А що ти нам покажеш?
Ви здивуєтесь?
Показуй.
Дивіться, яку я велику знахідку знайшла.
Що ж це таке?
Наш тато купив нам солодощі. А де він побував?
Зараз ми побачимо, що це таке.
А де він побував?
Наш тато побував у Чернівцях. І привіз нашим дівчаткам солодощі. Тільки наша маленька спить.
Ну, Карінка спить. На жаль.
На жаль. Так, я беру стільчик ось.
Дивіться, скільки їх багато у нас.
Сідаю.
А тепер я буду по одному доставати і показувати вам кожні.
Давай.
Так, ось перше. Це кукурудзка, а на ній жучок, черв'ячок.
Так, а ну-ка, показуй. Так, дивіться, це така цукерка. Кукурузка. І на ній... А що це таке?
Це, знаєте, це божа корівка.
Жук?
Їй один рік, бачите?
А воно один одвалився. Така паличка. Що тут написано? Покажи.
Їй 2 роки.
Майстерня карамелі полуничка. Откривай, показуй.
Так. Ще, а зараз відкриємо. Ось відірвала. Тепер тут треба розплутувати. Тут так завернуто добре.
Давай.
Так, ну тут легко.
Зможеш?
Да. Ось тут спеціально.
Чи, можливо, підеш принесеш ножнички?
Я зараз попробую. Я принесу ножнички, а ви поки що можете подивитися, що у нас ще залишилось.
Давай. Давай, ми дивимось, куди ти пішла. <laughs> І поки подивимось, поки немає Карішки, ми подивимося, чи зможемо ми самі цю кукурузку. Ні. Тут треба ножнички ось все роздерти. Каріша, ти йдеш чи ні? Бо ми все тримаємо кукурузку.
Я
Давай.
поріжу цю кукурудзу. Ой.
Давай.
А так запахло, тільки що через жаль, що через камеру не можна передати запах.
Пахне?
Ой, понюхай.
А ну-ка. А, як смачно пахне.
Дивіться. Воно пахне, мені здається, як тік-так.
А ну-ка. Ми покажемо ще ближче. Ой, яка вона гарна.
Я дивлюся, не так соковито, як справжнє.
Правда? Точно диви жучок, да? На такі палички. А ну, пробуй. Смак.
М-м-м.
Оце так кукурузка. Ти шо? Джоні, Джоні.
Yes, мама.
Is it candy?
No, мама.
Are you eyes?
No, мама.
Open your eyes. Oh, <laughs> eyes, eyes, mouth. Open your mouth. What's this?
It's a candy.
<gasps> It's a candy.
My candies.
Окей. <laughs> Мама перепутала. Замість mouse сказала open your eyes. <laughs> Open your eyes. О. Так.
Ну, тепер його.
А ти, може, принеси тарілочку, щоб ми складали, то вона.
Я ж голову откусила.
Давай я потримаю.
Дивіться.
А ти сходи за тарілочкою. Давай. Не поспішай. Таран-таран-тан-тан-тан. Таран-таран-тан-тан-тан. Так.
Знову?
<laughs> Давай.
Ой.
Давай. Не впади. Опля. Все. Смакота.
Не все. У нас ще є куча сладостей.
Так.
Ну все.
Ням-ням-ням.
Ой, а ця щось поломана.
А це у нас такий був черевичок.
Це був шльопок.
Шльопок, покажи. Точно такий самий, як у Карішки. І це такий самий був шльопочок, бачите? Але
Я правильно ногу показала.
правильно. Але воно чомусь, ось, бачите, по...
Знаєте що? Я буду пробувати те, що відвалилося, бо оце не знаю.
Такий шльопочок. Ти на тарілочку давай його розкривай, тому що воно щось повивалюється якось. Або так обережно. І ми теж спробуємо.
Цікаво, який же шльопок на смак? Пишіть в коментарях, хто шльопок пробував. Я ніколи. Тому що це дивно пробувати шльопок на смак.
Да.
А тут без ножниць. Ой.
А, тут без ножниць. Ну давай.
Дивіться. Він поламався, висипався. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, на букву Г схоже.
Угу. А ну-ка. Смакота. Дай мені теж шматочок. Угу.
Знаєте, як можна? Кукурудзу обмнути.
Полуничка. А ну-ка. На що схоже? На язик, ні?
Знаєш, на що мені? На якусь вкусняху. <laughs>
Ого! Ого! Язик!
О!
Точно? Та ні, ти що? А, да. Ням-ням-ням-ням-ням. Ого!
Open your eyes.
Open your eyes. Ну, ложи. Ого! Так.
Мені подобається.
Так, дві цукерочки лежить.
Ой.
Хай падає. Так, що у нас там ще далі? Так, а ну витаскуй всі. Значить, ще у нас є такі ось цукерки.
Всі.
Ні-ні, я маю на увазі там такі самі. Ми їх положимо і покажемо. Бачите, твоя солодка радість, Чернівці.
Ой. Ой.
Зроблено руками. Карамель. Що написано? Карамель ручної роботи. І тут, до речі, написано морква, куркума, натуральні барвники. Так, а ну показуй, скільки їх.
2017 року.
Показуй. Давай мені в руку. Обережно.
Що перше відкриємо?
Бачите?
Знаєте, я думаю, ми одну упаковку відкриємо, бо вони всі однакові, я думаю.
Ну, давай.
Так, друзі, пишіть в коментарях. Я вам скажу зараз номер оцих цукерок. Яка вам найбільше сподобалась? 1, 2, 3, 4. Вибирайте. Пишіть мені в коментарях. Підписуйтесь, якщо вам подобаються ці цукерки.
Так, це у нас що? Це якісь... Це, бачите, фрукти намальовані.
З фруктами.
А це...
З малюнками. Просто з малюнками.
Ну, а це, мабуть, просто зелене. Я не знаю, що воно.
Давайте зелене, може, попробуємо.
Можливо, яблучко. Ну, давай, давай.
Да, давайте попробуємо. А знаєте, колись ми купували, чи нам подарували теж такі цукерочки, але вони були з перцем.
Подарували. Да.
Я не знаю, чого, вони ж були солодкі.
Для дорослих такі самі були з перцем. Перчин.
Я знаєте, чого я думаю, сказала з перцем? Щоб діти не куштували дорослих цукерок. Я попробувала, вони вкус солодкі. Чого сказала, що з перцем? Я ж куштувала такі вже.
Обережно, горішки.
Знаєте що? Я куштувала з перцем, і вони не перчені.
Угу.
Ні трошечки. Зараз висипемо на тарілку. Готові?
Да, готові.
А все висипати?
Висипай, потім зберемо. Так, що це таке у нас?
Це м'ята.
Кенді.
М'ята. М'ята.
Правда?
М'ята.
Слухай, м'ятні. А що написано? А тут написано.
М-м-м. Щось не пойму. Там написано.
Я закусую. А. А.
Так, давай ще. Хочу ще.
Я закусую.
Хочу ще одненьку. Смачно, да? Угу. Ти що?
Ой.
Покажи. Ти жука з'їла?
Ага.
Витягни на язичка нам жука. Вяу! Ну ця взагалі кукурузка супер. Така гарна кукурузка.
Так. А що далі буде?
Як буде кукурузка по-англійськи? Corn.
Ви знаєте слово попкорн? По-англійськи так само?
Від слова попкорн.
А corn — це кукурудза.
Бачиш така?
Да. А що таке поп?
Pop – это поп.
Що це значить?
Не знаю.
Далі.
Давай.
Достаємо далі.
Так.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. <laughs>
Угу. Так, така цукерочка. Така candy. Це така, ну, да, новорічна, правда. Теж воно написано. Слива. А, там написано сливова.
Ой, дивіться.
Ось все, слива.
Дивіться.
Ого! Давай накидаємо. А, ти ж її облизала, вона вся мокра. Звісно.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Боже.
Не стукай, бо ти його зовсім відламаєш. В общем говоря, це така на Різдво, то ми її. Як буде Різдво? Christmas. Так? Merry Christmas. Candy for Merry Christmas. Для ялинки. Так. Кладемо сюди, я ще одненьку візьму. Тобі. Давай мені пакет. Тобі найбільше сподобалась та, да?
Мені всі сподобались.
Так?
Просто я її закусую м'яко. Знаєте як?
Угу. Як? Ну що ж, смакуємо далі. А поки що.
А смакуйте нашим роликом! <laughs> Бувайте, бувайте!
Пока-пока!